Ідеал – це те майбутнє, якого людина має прагнути, через що вона повинна рости, еволюціонувати, на що або на кого рівнятися, бути схожою. У сучасному світі зараз стільки проблем та протиріч, тому що відкинуті, забуті, сильно спотворені ідеали, перекручені, збиті системи цінностей. Один із таких спотворених чи забутих ідеалів – це ідеал самої людини. Адже що зараз у суспільстві вважається ідеалом людини? Олігарх-меценат, впливовий політик із зв'язками, успішний банкір, ведучий шоу, зірка телеекрану, зірка-футболіст, зірка-боксер, зірка стендап-комік, зірка-співачка, чи може знаменитий політик, революціонер-реформатор, або топовий відеоблогер зі 100 мільйонами підписників, голівудський актор, видатний вчений, геніальний хакер, який став розробником віртуальних всесвітів, чи добропорядний сім'янин, людина, яка відстоює права інших людей чи тварин, любитель екстриму, який хоробро підкорює засніжені гори, або парашутист, що літає у вінгсьюті. Всі ці соціальні ролі та люди ніяк не можуть бути ідеалами, тому що сфера їхніх інтересів не належить до духовної еволюції, не має відношення до шляху духовного розвитку. Усі ці так звані кумири, ідеали, зірки, яких пропонують нам мас-медіа, не можуть бути ідеалами для наслідування, тому що вони по суті своїй не істинні. Вони не мають знання істинного шляху життя, не мають відповіді на вічні питання буття. Там немає перевершення людської природи. Вони не погані, кожен на своєму місці. Вони мають право на повагу у своєму середовищі. Але вони не можуть бути ідеалами для наслідування. Справжній ідеал людини зовсім інший – це Боголюдина. Це той, хто медитує на вічність та нескінченність. Це людина садху, духовний подвижник, святий мудрець, джняні або сідха, до якої б ролі, культури чи релігії він не належав і як би він не називався. Це може бути схимник, йог, шаман, садху або саньясі, подвижник, пастор, архат чи бодхісаттва, або ж чернець, свамі, гуру, лама, маг, жрець або хтось інший. Це перш за все той, хто найближчий до Бога, божеств і божественної істини. Той, хто пізнав таємниці життя та смерті, хто має високий рівень енергії та свідомості, чия аура розширена і завжди сяє. Він наділений сатвою та співчуттям до всіх, має як глибинну мудрість, джняна, так і духовну силу, шакті. Це той, хто є носієм духовно-магічної сили, шактіманом, хто живе у мультиреальності і має декілька усвідомлених тіл.
Така людина не живе, а грає. Через неї проявляється божественна гра ліла. Вона сама є божественним космічним гравцем. І оперує вона не однією арістотелівською дуальною логікою, а незліченною кількістю логік. Наприклад, нечіткою логікою, сатарка логікою, парасатарка логікою, прямого розуміння абсолюту в досвіді. Такий містик наділений всезнанням, сарваджнятва, досвідом всюдисущості, в'япакатва, абсолютно самодостатній і сповнений пурнатва. Він живе у вічності, ніт'ятва, ні від чого незалежний, завжди вільний та спонтанний, сватантрія. Це дійсно могутня людина, але не на благо себе, а на благо інших, завдяки своїй святій внутрішній силі. Вона магічно оперує реальністю, подорожує світами і контактує з богами та великими духами. Їй властиво жити в сьогоденні, але бути здатною подорожувати в минуле та майбутнє, бачачи єдину часову стрічку. І завжди, немов учений, вона зайнята дослідженням безмежного космосу, день за днем розумом проникаючи в таємниці небес та землі. Така людина може мати будинок, родину, багатство або бути жебраком, мандрівним ченцем, не має значення. Головне, що вона вийшла на інший рівень, і тепер увесь світ – її духовна сім'я, увесь всесвіт – її батьківщина. Вона тепер громадянин галактики. Якби суспільство відкрито орієнтувалося на такі ідеали, заохочувало б людей шукати такі ідеали, досягати їх, прагнути до них, усі люди жили б інакше. Тоді багато дітей з дитинства мріяли б, хотіли б стати істинними філософами, садху, йогами, магами, схімниками, шаманами, пасторами, саньясі, пустельниками, бодхісатвами, сідхами, джняні, жерцями, навіть якби шлях до цього був довгий, тернистий і пролягав через звичайні світські ролі, вибори та роботу. Вони йшли б до цього ідеалу, трималися б його, і це стало б їхнім шляхом зростання.